Книжковий скандал на Донеччині. До факультативного курсу історії для дев'ятикласників потрапив посібник, в якому українців, в тексті їх називають хохлами, висміюють, протиставляючи мужнім, веселим і працьовитим шахтарям. Нарис російського письменника Вікентія Вересаєва з таким змістом потрапив до книги «Історія рідного краю». Краєзнавців таке тлумачення історії Донеччини та ще й для дітей обурило. Костянтин Павлов вивчав посібник.
І коли ми побачили цей підручник, ну, ми були, як зараз кажуть, в шоці.
Шок в істориків та краєзнавців викликав один із нарисів Вересаєва зі збірки «Підземне царство». Написаний він був ще до революції сімнадцятого року, тому звинуватити автора у радянському погляді на побут жителів Донбасу неможливо. Але у творі українців Донбасу протиставляють веселим і роботящим шахтарям.
Хоч де з'являться шахтарі, скрізь хохляцька сім'я тріщить і розпадається, а в серцях батьків, чоловіків і братів росте тяжка ненависть до прибульців-шахтарів. І ненависть ця не залишається без прояву. Хохли уміють жорстоко мстити.
Те, що такий неоднозначний твір надрукований у навчальному посібнику для школярів, обурило істориків.
Донбас – це українська земля. Українці перші поселенці. Давайте, коли ми готуємо якісь підручники, якісь там видання, то давайте ж поважати самі себе.
Співавторка посібника виправдовується, керувалася тим, що автор твору був очевидцем тодішніх подій. А ще, мовляв, діти мають знати історію з різних джерел.
І краще ми тут на уроках покажемо, як можна їх розглядати, навчимо дітей мислити, навчимо їх робити власний вибір, чим потім вони ті ж самими питаннями будуть зустрічатися на вулиці.
Школа номер сімдесят два поки що єдина в Донецьку, куди потрапив посібник. Дев'ятикласники скандальний твір іще не читали. Надійшли за програмою. Проводимо експеримент і зачитуємо їм уривок.
Шахтеры при каждом удобном случае колотят хохлов, хохлы шахтеров. Это два враждующих лагеря, которые не знают между собой перемирия.
И нельзя сказать, что это обидно для кого-то. Было просто описано, можно сказать, отношения между людьми того времени.
Хохлы вообще это изначально был чуб у казаков.
Ректор Донецького інституту післядипломної освіти – один із редакторів книги. Вже жалкує, що нарис Вересаєва включили у підручник.
Не учли этическую сторону межнациональных взаимоотношений в стране в целом и в регионе. Вот это вот это ошибка.
Як виправдання каже, посібник не для обов'язкового, а для факультативного вивчення. Видано було усього дві тисячі примірників, півтори з них ще й досі в друкарні. Але тепер, найпевніше, ніхто їх вивозити не буде, адже увесь тираж обіцяють вилучити. Костянтин Павлов, Андрій Вєтошкін, Донеччина, Т С Н, один плюс один.